Друзі, сьогодні я б хотів поговорити з вами про процес отримання філіппінської візи. Тож, якщо ви плануєте подорож до цієї країни, то моє відео стане для вас гарним помічником. В цьому відео я буду опиратися на досвід подачі через філіппінське консульство саме в Британії на липень 2023 року, оскільки отримав візу я там. Процедура подачі в інших країнах може трохи відрізнятися, тому краще перевірити вимоги та правила подачі на сайті найближчого до вас консульства. Отже, почнемо. Перш за все, вам треба ознайомитися з переліком документів, які вам знадобляться для подачі, та підготувати їх. Ви можете знайти це на сайті консульства, або ви можете особисто написати їм на мейл і таким чином отримати цей перелік. В моєму випадку це були наступні речі. Паспорт та його копія. Паспорт повинен бути дійсним ще як мінімум 6 місяців з моменту вашої запланованої подорожі та з вільною сторінкою для вклеєння візи. Копія документу, що підтверджує легальне перебування на території країни, де ви плануєте отримати візу. Заповнена анкета та її копія, завірені нотаріусом. Анкету можна знайти та заповнити онлайн на сайті посольства, видрукувати, а потім завірити. Дві фотографії паспортного розміру, зроблені на білому тлі. Копія бронювання авіаквитка та готелю. Це повинна бути лише бронь, так як посольство наголошує на тому, щоб ви не оплачували це все до моменту отримання візи. Лист з детальним маршрутом подорожі, в якому ви розповідаєте, чим і де ви будете займатися на Філіппінах від моменту в'їзду до кінця візи. Свіжа виписка з вашого банківського рахунку, на якому є як мінімум 1000 фунтів. Банківський чек або почтовий переказ на суму 37 фунтів на ім'я посольства. Два конверти спеціального доставлення з маркою та кодом відстеження. І так, уявімо, що ви вже підготували ці всі документи. Що робити далі? Перш за все, треба дізнатися у вашого консульства, в який спосіб проходить процедура подачі документів. В моєму випадку вони приймали документи тільки через кур'єра, тому розповім вам детально, як виглядає саме такий варіант подачі. Ви приходите з файлом з вашими документами до пошти та просите зробити вам поштовий переказ 37 фунтів на ім'я філіппінського посольства. Після чого вам видають чек, який ви додаєте до своїх документів, і одразу питаєте про спеціальне відправлення їх до посольства і назад. А разом це коштує десь 15 фунтів. Вам повинні надати два конверти з марками, на яких ви вписуєте адресу. На першому конверті вказується інформація для відправки на адресу посольства, а на другому ви пишете власну адресу, за якою вам буде відправлений паспорт назад. Після цього ви кладете всі свої документи та другий конверт всередину першого і віддаєте це все асистенту, сплачуєте послугу та отримуєте код відстеження. На цьому моменті процес подачі закінчений, і вам залишається тільки чекати рішення посольства. Все залежить від завантаженості центру, але в середньому процес триває приблизно тиждень. Також при перетині кордону вас можуть додатково запитати про наявність страхового полісу та зворотнього квитка, тому я раджу зробити ці документи теж. Сподіваюся, що допоміг вам інформацією і бажаю гарної подорожі. Якщо маєте до мене питання, то чекаю на вас в коментарях. Бувайте!